Гаївка – українсько-козацьке село Первозванівської територіальної громади Кропивницького району Кіровоградської області. Населення становить до 500 осіб. Це мальовниче село розташовано за 10 кілометрів від міста Кропивницький на берегах річки Лозуватки, що є правою притокою річки Аджамки. Про давнє заселення цієї території свідчать пам'ятки доби неоліту – 18 курганів віком до 5000 років. 15 жовтня 2006 року на курганній групі могили встановлено пам'ятну плиту. Перекази переконують, що нинішні вулиці Гаївки, Лозуватка та Буланівка були засновані козацькою знаттю у 17-18 століттях і були окремими селами. У цей період точилася боротьба за збереження козацьких вольностей від закріпачення Російською імперією. Звісно, власники цих земель змінювалися, і саме село як адміністративна одиниця теж. Навіть у 19 столітті Лозуватка стала центром волості Олександрійського повіту. Починаючи з 20 століття, на землях Лозуватки засновано кілька поселень: Гаївка, Буланівка, Київці, Новогригорівка, Новопокровське та Дубова Балка. Гаївка перебирає на себе функції адміністративного центру громади. Відтоді гаївчани були активними учасниками історичних процесів, підтримали українське відродження 1917-1921 років, допомагали січовим стрільцям, армії Української Народної Республіки у зимовому поході 1920 року. Очевидно, що місцеві пам'ятали визначних політичних та військових діячів тих часів і подій. Найтрагічнішим періодом села був прихід більшовиків, що вів за собою масову колективізацію та голодомор. Тоді загинуло 30% населення громади, що налічує до півтисячі осіб. Селяни пам'ятають і це, тому 2002 року встановили перший пам'ятний знак на території Кропивницького району на вшанування пам'яті жертв Голодомору. У 60-70-ті роки ХХ століття умови життя у Гаївці дещо покращилися. Колгосп збудував більше десятка цегляних хат, будинок культури, дитсадок, контору, ФАП, два магазини, розпочали будівництво школи, а також проклали бруківку. За часів незалежності України Гаївський колгосп був автономним, і тоді ж заасфальтовано дорогу до села, збудовано млин, розпочато прокладення газогону, мали загальноосвітню школу і навіть, гордість селян, власний щотижневий часопис «Велика верба».
З 2006 року Гаївка газифікована. З 2020 року село входить до складу Первозванівської територіальної громади. Гордиться Гаївка і своїми вихідцями та діячами, козацьким родом Різанових, які були знаними меценатами в Єлисаветграді, головою колгоспу Гладким Іваном Федоровичем, за часів якого село розбудувалося, а також Доленком Григорієм Назаровичем, засновник української геолого-мінералогії. Під його керівництвом відкрите найбільше в Європі родовище нафти Мацен в Австрії. Доленка включена до списку 100 найвидатніших геологів світу. Відзначаючи сторіччя від дня народження видатного земляка, центральній вулиці Гаївки надано назву Академіка Доленка.